Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монетки України 5 гривень 2021 року. Це звичайна обігова монетка. Вона має сріблясто такий білий металічний колір, магнітна, гурт монети такий приривчасто рифлений. Аверс монети має фото Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Реверс 5 гривень. Зверху Україна, тризуб, підковка і в підковці, друзі, дата. Ціна звичайної обігової монети так і коштує номінал. Якщо вам попадуть монетки з браками в написі Богдан Хмельницький, в написі Україна, написі гривень або в даті, ціна на таку монетку розпочинається від 5-7 доларів за один екземпляр. Якщо попаде монетка, яка не притягується магнітом, має брак гурта або поворот у 180 градусів, ціни на такі монети договірні і стартують приблизно від 250 доларів за один екземпляр монети. Якщо вам випадково попаде така монетка, я її купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.